Эти события, они ужасные, они очень страшные, и сердце разрывается. Я не отделяю себя от украинского народа. Я тоже украинка, я часть украинского народа. Я люблю Украину.
Вы меня простите, но она вы скажете, Фейгин всех дураками называет. Да, нет. Нет, я был адвокатом у Ильми Умерова в Крыму. Я знаю, что натворила эта Снегурочка, значит, с другими людьми. Как погибали люди, крымские татары там, из-за ее деятельности. А то с виду она такая няш-мяш, мяш-мяш. А на самом деле такая, что, понимаете, людей загнобила ни одного.
Как вам всем известно, в Украине произошел антиконституционный переворот и вооруженный захват власти.
Наталія Поклонська – відома особа в українському медіапросторі. Вона була прокурором Криму ще до анексії півострову Росією, а потім стала колаборанткою та почала співпрацювати з окупаційною владою.
Мне сказали, я делаю. Я не делаю удивленное выражение лица. «О, как же ж так, за что ж меня?»
Зараз вона носить відьомські образи та читає лекцію у школах на тимчасово окупованих територіях. Тож де зараз перебуває колаборантка Поклонська та чим вона займається, розкажемо вже у цьому випуску. Вітаю! Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Никаких няш, мяш и тому подобное я не допущу. Власть, кровь, няш, мяш.
Наталія Поклонська – відома колаборантка, яка підтримала анексію Криму Росією у дві тисячі чотирнадцятому році та пішла на співпрацю з окупаційною владою. Після так званої Кримської весни Поклонська отримувала різні посади в органах прокуратури, була головним прокурором окупованого Криму, була обрана депутатом до Російської Держдуми, їздила послом Р Ф у Кабо-Верде і працювала заступником голови Росспівробітництва. А ще була магістром міжнародних справ Міністерства закордонних справ Росії.
Мы не видим среди портретов ни одного женского. То есть вы в истории Крымской прокуратуры тоже как пионер. Каково вам?
Ну да, все прокуроры республики были мужчинами. Ну когда-то надо появиться женщине среди этих достойных портретов. Я надеюсь, что я не подкачаю. Недавно новости появились про какую-то бактериологическую э, лабораторию в Украине, где якобы э, вот этот вирус, который там работал, якобы должен был работать на русских. А мы же один народ, как, э, как можно вот таким образом создать вирус? Но я считаю, что вот честно, я расцениваю это как Что-то фантазия.
Окрім своєї прокурорської діяльності в Росії, Наталія Поклонська веде свій особистий телеграм-канал, у якому майже тридцять тисяч підписників. Там вона публікує вельми специфічні та екзотичні пости, а також свої фото та відео.
Не думайте, это она с виду такая вся какая-то. Это она там такие фокусы выделывает, что, говорят, прям дым коромыслом.
Крім того, прокурорка там опублікувала фото та відео в вишиванці, а також у відьомському образі з характерним макіяжем. І виглядала вона при цьому дуже дивно.
От героев былых времен не осталось порой имен. Те, кто приняли смертный бой, просто стали землей и травой.
До речі, після цього на Поклонську накинувся і глава ер пе це патріарх Кирило Гундяєв, який підтримує російське вторгнення в Україну. Він істерично заявив про дивні явища та спроби відродити язичництво. За словами Гундяєва, в освітній сфері спостерігаються спроби прищепити неоязичницькі симпатії. Можна не згадувати ім'я Наталії Поклонської, але справа не тільки в ній. Зокрема, мені відомо, що низка державних шкіл у регіонах вирішили відзначити популярний у західній культурі Хеллоуін, перейменувавши його на Велесову ніч, щоб надати відтінку нібито споконвіку слов'янському святу. Та це не єдине, чим займається Поклонська. У вересні дві тисячі двадцять четвертого року Наталія завітала до окупованої частини Херсонської області. Там вона прийшла до школи та прочитала лекцію школярам під назвою «Розмови про важливе». До регіону її запросив так званий сенатор Ігор Костюкевич. Раніше, у березні дві тисячі двадцять четвертого, Поклонська виступала перед студентами Московської фінансово-юридичної академії. Вона читала їм лекцію на тему «Десятиріччя Кримської весни».
Служить хочу, да прислуживать тошно.
Слушать бы рад, прислуживаться тошно, да.
Да, это наш великий полководец Суворов сказал так. Поэтому
Не Чацкий?
и Суворов тоже, значит, они оба сказали. <laughs>
У вересні дві тисячі двадцять другого року зрадницю України Поклонську також помітили на Херсонщині. Вона приїхала туди разом із окупаційними військами, нібито для роздачі гуманітарної допомоги. У мережі тоді закликали затримати її та віддати під суд.
Я скоро поеду в сторону Херсона. Там мои друзья говорят, что большая очередь, пятикилометровая, чуть ли не пятикилометровая очередь людей с, со стороны Херсона в Крым, много очень раненых. И люди, у них не хватает бензина доехать. И там разбили сотрудники М Ч С временный пункт нахождения. Вот туда Поеду отнесу, посмотрю продукты.
На початку повномасштабного вторгнення Поклонська в одному з інтерв'ю згадала і про своє українське коріння і заявила, що любить Україну та визнала, що те, що відбувається, це катастрофа, але не назвала війною події в Україні і дотримувалась таким чином офіційної позиції Москви.
Сейчас происходят события, и эти события, они ужасные, они очень страшные, и сердце разрывается. Я не отделяю себя от украинского народа. Я та же украинка, я часть украинского народа. Я люблю Украину, но я не виновата в том, что произошло в четырнадцатом тогда на Майдане, и последствия, которые в настоящее время до сих пор, к сожалению, происходят.
Водночас російська чиновниця фактично закликала президента України Володимира Зеленського до капітуляції перед вимогами Москви.
Вы с Зеленским уже давно знакомы.
Да как знакомы? Не лично, мы приглашали на день прокуратуры на наши концерты.
А, ну старые времена.
А так лично нет, не знаком.
А как вы сейчас оцениваете то, как он себя ведет?
Знаете, это двойственно, потому что, ну да, его сейчас как героя показывают в Европе, да, а по мне так, ох, сохранить жизни людей, просто сохранить жизнь людей, просто сохранить жизнь людей, для этого сделать все возможное, вплоть до... Вот, я думаю, это было бы...
Вы о капитуляции сейчас говорите?
Да.
Але при цьому колаборантка та екс-прокурорка Криму заявила, що Україна – це не Росія і що там вже давно сформувалося щось своє.
Но я понимала, что там же совершенно другое общество. И оно, правда, другое. Ну, вот, собственно, я не удивлена тому, что э, люди в Украине не так э, поступили, как вот э, говорится э, некоторыми в средствах массовой информации, что там должны с цветами. У меня нет такого и не было бы, я не удивляюсь. У меня такое чувство, что какой-то внутренняя, внутренняя какая-то диверсионная информация здесь у нас э, происходит в стране, потому что какие-то вещи говорятся очень удивительные.
А вже через місяць, у квітні дві тисячі двадцять другого року, пособниця Кремля раптово змінила ставлення щодо війни Р Ф проти України. Літеру Z, якою російські війська маркували свою техніку і яка у підсумку стала так званим символом спецоперацій, Поклонська назвала такою, що символізує трагедію і горе як для Р Ф, так і для України. Пояснюючи свою думку, вона висловилася про те, що російське Міноборони приховує кількість загиблих і поранених на війні солдатів, чиї батьки в підсумку отримують нерадісні звідки, а це біда.
По мне, так эта буква «З» символизирует трагедию и горе как для э, России, так и для Украины.
Та попри це Поклонська й досі працює на Путіна. А ось в Україні вона перебуває під низкою обмежень. Насамперед вона внесена до санкційного списку Ради національної безпеки і оборони України. Це означає блокування її активів, заборону на ведення бізнесу, а також інші обмежувальні заходи. Крім того, Поклонська офіційно визнана держзрадницею через співпрацю з окупованою владою після анексії Криму. Проти неї в Україні відкрито кримінальне провадження за статтею «Державна зрада», і вона перебуває у розшуку.
Однак не лише Україна ввела обмеження проти Поклонської. Вона також знаходиться під санкціями Європейського Союзу, США, Великої Британії, Канади та Японії. Ці країни заборонили їй в'їзд і заморозили будь-які можливі активи на своїх територіях. А що про Поклонську думаєте ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок.